Так, народ, ми зараз знаходимося на прикордонні Сумщини, в тій громаді, де постійні просто обстріли, зараз просто нереально бахкає.
Ось так під звуки вибухів волонтери ризикують власним життям заради інших, тих, хто живе під щоденними обстрілами на межі з ворогом. Попри небезпеку, рідну домівку покидають не всі. Особливо безпорадні в такій ситуації діти і тварини, бо у них немає вибору.
Було таке, що приходять ну, людей, мабуть, 100, дітки, і просто в цей момент починаються десь вже або арта працювати, або вже літаки ми чуємо. Мені було страшно за цих дітей.
Катя Андреєва сама мама, і поки її шестирічний син залишається вдома, вона їде до тих, хто не може допомогти собі сам. У громадах, куди найбільше прилітає, на неї з гостинцями чекають і дорослі, і малі, бо позбавлені елементарних речей.
Привезли ми ці продуктові набори, це було влітку 23-го року. І підходить до мене хлопчик, дитинка, каже, можете відкрити набор? Кажу, так. Ми відкриваємо набор, а там було згущене молоко, ось це таке в синій такій упаковці, так, жидке ось це. А він каже, ви можете його відкрити? Так, ми ключами відкриваємо, і дитина просто починає його пити і каже, Боже, я вже, каже, 6 місяців просто мріяв про цю таку солодку насолоду.
Ще з дитинства дівчинка Катя прагнула всіх захищати та мріяла стати адвокатом. Відтак вивчилась на юриста та працювала в прокуратурі. Але справжнє покликання віднайшла в час війни. Волонтерити Катерина Андреєва почала з перших днів наступу ворога. Спочатку ліки для хворих, допомога військовим та зрештою віддала своє серце найменш захищеним.
Я почала займатися дитячими будинками. Тобто я відразу обрала для себе такий напрям, це будуть діти, які позбавлені батьківської любові. Тому що військові, так, підтримка буде, сумчани дуже круті люди, всі тоді донатили, ми змогли забезпечити, ви знаєте, наше місто, хлопцям там допомога була, а діти. Ось у мене дуже велика взагалі любов до дітей. Я не знаю, як це пояснити, але коли я приїжджаю до дитячого будинку, вони всі до мене просто біжать і кажуть, наша Катя приїхала.
Під її волонтерською опікою дитячі будинки Хоружівки та Штепівки, а також реабілітаційний центр у Шостці, що на Сумщині. Катерина Андреєва представляє Європейський фонд допомоги та співпрацює з різними міжнародними та українськими організаціями, які прагнуть підтримувати людей Сумщини. Не шкодує на добрі справи і власних коштів.
Приблизно десь 3 тисячі осіб, я можу сказати, 3 тисячі, да, ми забезпечили продуктовими наборами, засобами гігієни, одежа, взуття, тобто все по запитам. От що мамочка якась там на прикордонні, ну, пише по змозі, то ми виконуємо. Ось на тому тижні був запит на Взуття для хлопчиків, які знаходяться на прикордонні, памперси дитячі були у мене і звичайне мило.
Ще одна особлива любов волонтерки – тварини. Війна відбирає життя і у них. Останні тижні Катерина активно рятує собак та котів з прикордоння Сумщини. Тварини, яких не встигли або не змогли вивезти господарі, лишаються там на вірну гибель від бомб чи голоду. Ризикуючи власним життям, з-під обстрілів вдалося вивезти 23 собаки та 10 котів. Після закінчення війни сумська волонтерка мріє побудувати приватний дитбудинок для сиріт і притулок для тварин та продовжить займатися улюбленою справою – ділитися добром.